Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Діалог держав. Партнерство в освіті. Майстер-клас для журналістів. Цей тиждень в історії. Запроси друга на каву. Знати про свою країну – це, звісно, добре, але для того, щоб бути освіченою людиною, цього замало. Саме з цих міркувань щороку проводиться конкурс-фестиваль «Діалог держав. Партнерство в освіті», де школярі міста Києва мають змогу продемонструвати свою обізнаність в географії, культурі та історії найрізноманітніших країн світу. Подробиці дивіться далі.
В Україні одним із найвідоміших майстрів слова є Тарас Григорович Шевченко, творчість якого близька також і народам інших країн. Щоб познайомитись з культурою різних держав та з їх творчим надбанням, двадцятого березня в Київському палаці дітей та юнацтва відбувся фінал одинадцятого загальноміського конкурсу фестивалю «Діалог держав. Партнерство в освіті», приурочений до двохсотріччя від дня народження поета. Цьогорічний конкурс відбувся під гаслом «Шевченко генієм піднявся над світами». Організатор конкурсу Департамент освіти і науки, молоді та спорту запрошував усіх ознайомитися з виступами юних киян, які презентували свою державу та творчість Великого Кобзаря. Команди-учасниці представляли такі країни, як Польща, Японія, Швейцарія, Великобританія, Росія, Корея, Грузія, Ізраїль та Україна. Третє місце посіла гімназія номер п'ятдесят шість Печерського району, яка представляла країну Грузію. Друге місце зайняла гімназія номер сто сімдесят сім Солом'янського району зі своєю презентацією України. І перемогу здобула спеціалізована школа номер двадцять три Деснянського району, яка продемонструвала співдружність між Україною та Польщею. Київський міжнародний університет – постійний партнер конкурсу. Останні декілька років проректор з виховної роботи КиМУ професор Тетяна Данченко є шановним членом журі. Призери конкурсу отримали сертифікати зі знижками на навчання в нашому університеті.
Ми сьогодні надзвичайно щасливі, що всі команди показали дружбу, З усіма країнами, любов і величезний-величезний патріотизм. Головне – любов до своєї України.
Учасники отримали не тільки позитивні емоції та задоволення від виступів, але й нові знання про культуру різних країн. Фестиваль «Діалог держав. Партнерство в освіті» завершився. Атмосфера свята, азарт конкурсного змагання, професійне журі та велика кількість глядачів-уболівальників забезпечили найвищий рівень фестивалю і святковий настрій всім учасникам. Вікторія Бережна, Інна Карауш, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Новиною про те, що в нашому університеті відбувся майстер-клас, вже давно нікого не здивуєш. Тому ми вирішили здивувати вас тим, з ким саме відбувся даний захід. Тож пропонуємо вашій увазі відеозвіт про те, як зі студентами КиМУ спілкувався шеф-редактор одного з провідних телеканалів України.
Робота на телебаченні нелегка, але цікава справа. Ми прийшли до цього висновку, провівши два насичених тижні на українському інформаційному каналі. П'ятий канал дав змогу практикантам відчути всю кухню телевиробництва та прийняв нас дуже щиро. Ми відповіли йому тим самим, запросивши на майстер-клас до нашого університету шеф-редактора Володимира Мжельського.
Журналістика – це не щось таке супер-супер активне, яке може зайти в ваше життя само від вас. Ви маєте принести журналістику в своє життя. Коли принесете, залишитесь жити з цією журналістикою, і тоді журналістика стане для вас діагнозом.
П'ятий канал – один з провідних інформаційних каналів України. Основною його особливістю є те, що новинні блоки виходять щогодини. Завдяки такому непомірному темпу молоді журналісти-початківці мають більше можливостей для самореалізації. До речі, саме п'ятий канал у дві тисячі одинадцятому році потрапив до книги рекордів Гіннеса, провівши телемарафон п'ятдесят дві години без зупинки.
Дуже приємно, що сьогодні відбулася розмова на рівних, розмова між професіоналами. Тобто ви мали що сказати у відповідь на запитання. У вас були дуже цікаві професійні репліки. І саме в процесі такого обміну якраз і гартується справжній журналіст.
Втім, студенти цікавились фактами не тільки про канал і творчий шлях нашого гостя, але й просили порад. Одна з таких – як припинити боятися камери, особливо якщо мова йде про пряме включення. На це пролунала дуже зворушлива відповідь. Цитата. «Якщо ви хочете вільно працювати в ефірі, ви маєте розуміти, що це, по-перше, повинно бути цікаво, і, по-друге, те, що ви робите, повинно сподобатись вашій мамі». Щирість нашого гостя розчулила багатьох присутніх. Тож, наскільки вплинула різниця в віці на враження від знайомства?
Саме з таких заходів ми можемо почерпнути для себе реальну, тобто окунутися в атмосферу, хоч принаймні реальної журналістики.
Це був, ну, в принципі, перший за чотири роки майстер-клас на моїй пам'яті, коли людина відповідала чесно те, що вона думає.
Незважаючи на те, що майстер-клас пройшов на диво швидко та залишив позитивні емоції, це ще не всі сюрпризи.
Зовсім скоро до нас на майстер-клас завітає один з ведучих п'ятого каналу Віталій Гайдукевич. Тож ми маємо чудову можливість перезнайомитись з усім колективом першого інформаційного, адже все тільки починається. Олександра Єфименко, Христина Перкова, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Підручники з історії рясніють чималою кількістю подій, які відбулись тридцять першого березня по шосте квітня в різні роки. Але ми вирішили відібрати для вас найцікавіші. Перша зустріч великого Петрарки та прекрасної Лаури, розкопки античного міста Помпеї. Все це дивіться у нашій рубриці «Цей тиждень в історії».
За спиною кожного великого чоловіка стоїть не менш видатна жінка. За Франческо Петраркою, одним із найвеличніших поетів італійського ренесансу, стояла чарівна Лаура. Ця жінка не зробила нічого для того, щоб оповити своє ім'я славою. За неї це зробив поет. Це саме їй була присвячена незліченна кількість сонетів, які по сьогоднішній день вважаються вершиною поетичного мистецтва. Про їх стосунки відомо небагато. Достеменним слід вважати лише те, що вони тривали двадцять років, що Лаура не могла поєднатися із Франческо і що вона була заміжня. А також те, що за двадцять років жінка стала жертвою невідомої хвороби. А ось чи знала Лаура про кохання до неї поета і чи взагалі вона існувала, а не була плодом Петраркової уяви, це питання не вирішено і до сьогодні. Втім, красиву історію інколи не гріх і прикрасити. Прямуємо далі. Все та сама Італія, але багатьма роками пізніше. А точніше рік тисяча сімсот сорок восьмий, шосте квітня. Саме цього дня почались розкопки забутого, стертого з пам'яті людей і обличчя землі античного міста під назвою Помпеї. Минулого року нашій знімальній групі пощастило потрапити туди. І хоча минув майже цілий рік, вражень від відрядження не поменшало. Це незабутнє синє небо, чисте море і зловісний сплячий Везувій. Помпеї – це невеличке містечко, яке знаходиться у підніжжі вулкану Везувій. Дві тисячі років тому життя тут припинилося і наразі поховане під вулканічною лавою. Все тут втілює той жах, який тільки може відчувати людина перед непереборкуваними силами природи. Хмара, незвичайна за своїм розміром і виглядом, здіймалася до неба, і жодне дерево не передавало її форми. Від Везувію розвивались високі язики полум'я. Принаймні так Пліній Молодший в одному зі своїх листів описував виверження вулкану сімдесят дев'ятого року нової ери. Виверження за два коротких дні стерло з лиця землі чудове римське місто Помпеї. Люди, які звикли до постійних катаклізмів, в тому числі і до землетрусів, підземних поштовхів не злякались. Вони продовжували займатися буденними справами. Коли ж лава почала накривати місто, вони стали бігти і укриватися хто де. Наймоторошніше те, що останки деяких містян знаходяться в саду утікачів на руїнах Помпеї. Їх понівечені тіла навіки застигли в намаганні закрити себе руками від всепоглинаючого жаху.
Після цього в області запанувала тиша, а сама назва Помпеї канула в лету. Аж до шостого квітня тисяча сімсот сорок восьмого року. Ну а на сьогоднішній день близько двадцяти п'яти відсотків міста ще не розкопано. Музей Помпеї викликає захоплення. Вражає те, як на диво добре після двох тисяч років, після несамовитого виверження збереглися будівлі. Форум, базиліка, храм Ізіди, амфітеатр, великий та малий театри, терми, дороги та вулиці, храм Веспасіана та храм Юпітера, дім Менандра та дім Октавія Квартія, настінні написи, мозаїки, фрески. Всього навіть і не перелічити, бо ж невеличким це місто тільки здається. Гуляючи його вулицями впродовж більше чотирьох годин, виявляється, що всього і не побачити. Що тут говорити, туди слід неодмінно потрапити, доторкнутися до античного світу, такого не схожого на наш, поринути в атмосферу останніх днів Помпеї. Але іронія долі заключається в тому, що на виконання поставленої задачі, тобто на мандрівку до цього музею, у людства залишається не так вже й багато часу, адже Везувій вважається вулканом діючим, і, на думку вчених, наступне сильне виверження відбудеться ще до кінця нашого століття. Сонячна Італія. Цього тижня саме вона стала головною героїнею нашої рубрики. Виверження, нерозділене кохання строком у двадцять років і розкопки, які нагадали людству про невблаганність часу та норовливість природи. Перед всім цим людина безсила. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Запроси друга на каву. Можна, звісно, і на чай, але хіба може щось зрівнятись із ароматом саме кави? Затишок, бадьорість та запас енергії на цілий день. Наша знімальна група, до речі, також вирішила сходити на каву. І ось що цікавого з історії походження цього напою нам вдалося дізнатись. І, до речі, інформація пролунала не на правах реклами. Кава – це чудовий привід для зустрічі із друзями.
А ще це прекрасна можливість потрапити у затишну кав'ярню та насолодитися аромоксамитом та смаком цього напою.
Тож ми вирішили поділитися з вами декількома фактами із історії походження кави. За легендою, у вісімсот п'ятдесятому році ефіопський пастух на ім'я Калді помітив, що його кози час від часу вели себе занадто енергійно. Це відбувалось після того, як вони з'їдали червоні ягоди з кущів недалеко від пасовища. Він розповів про це наставнику місцевого монастиря, а той вирішив випробувати на собі дію дивних ягід. Так людство відкрило для себе тонізуючі властивості кави, щоправда, лише методом поїдання листків та плодів кавового дерева. Перші ж напої з дивоягід почали робити у десятому сторіччі в Ємені, але спосіб приготування все одно ще був далекий від сучасного. Араби чавили кавові зерна та змішували їх з тваринним жиром або молоком. Лише за два сторіччя з цих зерен почали робити порошок, який заливався окропом і приправлявся прянощами. Відтоді принципи приготування кави вдосконалювались, з'являлись все нові й нові методи і навіть правила.
Все нужно знать о кофе, как его правильный помол, темперовка кофе, время приготовления, Ну, самое важное — это помол кофе. Он меняется в зависимости от температуры в комнате. Это надо научиться, это надо почувствовать, как оно правильно делается. Просто с первого раза, там, со второго это никогда не получится. Это надо килограмм кофе просто перевести, чтобы научиться правильно готовить.
Нині існує чимало кав'ярень, кафе та ресторанів, де без проблем можна замовити собі філіжанку свіжої кави. Але колись це було недоступним та екзотичним. Не дивлячись на те, що люди почали вживати каву ще у першому тисячолітті, перша публічна кав'ярня була відкрита в Стамбулі лише в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, а перша європейська кав'ярня відчинила свої двері через вісімдесят років у місті Відні. На той час вживання кави вважалось елітним обрядом, а правлячим верхівкам її прописували навіть у якості ліків. У сучасному світі філіжанка кави – буденний обряд майже кожної людини. Комусь кава приносить прибуток, а комусь – енергію та задоволення. І якщо ще двісті років тому її могли запропонувати лише в декількох варіаціях, то тепер існує чимало різних видів кавових напоїв та способів їх приготування. Ми вирішили поцікавитися, яку саме каву полюбляє сучасна молодь.
Зазвичай я п'ю е, заварну каву, яка робиться довше. Каву я п'ю холодну і в маленьких порціях.
Я очень люблю кофе, обычно стараюсь пить по утрам, чтобы взбодриться немножко. Люблю заварной кофе.
Я крепкое кофе, ну, не люблю пить. А без кофе никак, потому что утром по-любому нужно просыпаться.
Еспресо, капучино, латте, американо. Неважливо, що саме полюбляєте ви і чи полюбляє це ваш найкращий друг. Просто не втрачайте можливості зайвий раз запросити близьку вам людину на чашечку кави. Адже цей напій дійсно має магічну особливість – зігрівати та зближувати. Христина Перкова, Алім Абдулхаїров, Максим Сербін, Київський міжнародний університет. Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь із вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять. Або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!